Розкажіть найсмішніший жарт. Чим відрізняється ректальний термометр від орального? Смаком. Мужик сидить у барі і жорстко набухується. Він так добряче нажерся, що його знудило. Подивився на себе і каже: «От сука, дружина мене вб'є. Вона щойно подарувала мені цю сорочку, а я вже нажерся і засрав її». Чоловік, що сидить поруч із ним, каже: «Брате, розслабся, візьми десять баксів, поклади їх у кишеню сорочки, і коли прийдеш додому, скажи їй, що якийсь інший хер набрякався, наблював на тебе і дав тобі ці десять баксів, щоб ти виправ її». Мужик відповідає: «Ого, ось це ти вигадав, так і зроблю». Він виходить із бару і йде додому. Щойно він відчиняє двері, дружина одразу ж накидається на нього, влаштовуючи скандал. «Дідько, знову ти нажрався, грьобаний ти алкаш. Щойно купила тобі цю бісову сорочку, а ти її вже споганив. Подивися на себе, ти весь засраний, просто жах». Мужик такий: «Крихітко, крихітко, будь ласка, заспокойся. Це не те, що ти подумала. Це все інший чувак із бару. Він набухався і наблював на мене. Він навіть дав мені десять баксів, щоб я виправ сорочку». І він жестом показує на купюру, що стирчить із кишені сорочки. Дружина хапає купюру і каже: «Так тут же двадцять доларів». А чоловік їй: «А, так, він ще й насрав мені в штані». Я сказав лікарю, що зламав руку в трьох місцях. Він порадив мені більше не ходити в ці місця. Троє друзів, системний адміністратор, розробник і дизайнер зазнали корабельної аварії і застрягли на пустельному острові на кілька тижнів. А вони вже почали втрачати надію, як раптом пацани натрапили на печеру з каменем, на якому лежав дуже запорошений і загадковий предмет. Один із друзів підняв його і почав протирати від пилу. Це виявилася чарівна лампа, і з неї з'явився джин. Джин, ви знаєте, що я виконую три бажання, але оскільки вас троє, я виконую кожному по одному бажанню. Розробник загадує: я б хотів повернутися додому, до дружини і дітей, в особняк за п'ятдесят мільйонів доларів. Пуф, він зникає. Сисадмін загадує: я б хотів повернутися додому, де на мене чекає собака, і щоб у мене лежав один мільярд доларів у банку. Пуф, клуби диму, і він зникає. Дизайнер задумався на кілька хвилин, його обличчя похмурішало, і він каже: мені так самотньо, я б хотів, щоб мої друзі опинилися тут. Хорошого бухгалтера знайти важко, тому Віра Павлівна вже двадцять років перебуває в розшуку. У барі, у якому панує приємна спокійна атмосфера, вривається чолов'яга з пістолетом і кричить: «Хто з вас, виродків, переспав з моєю дружиною?» Мужик ззаду встає і каже: «У тебе не вистачить патронів».
Техасець гуляє Ірландію і заходить в один із пабів у невеликому містечку. Він штовхає двері ногою, проходить прямо в центр пабу і голосно заявляє: «Я чув, що ви тут великі любителі випити. У мене для вас є пропозиція. Я дам п'ятсот доларів тому, хто зможе випити десять кухлів пива менш ніж за десять хвилин». Усі тут же втупилися на техасця, але ніхто не вимовив ні слова. Жоден з відвідувачів не зголосився і не прийняв цю пропозицію. Один чоловік зовсім встав і вийшов із бару. Приблизно за п'ятнадцять хвилин до техасця підходить ірландець і запитує, в силі ще його парі чи ні. Виявилося, що це був той самий мужик, який вийшов із пабу, коли було запропоновано парі. Техасець відповідає, що пропозиція ще в силі. Ну, бармен, значить, наливає десять кухлів пива і ставить їх у ряд. Техасець засікає час, і мужик починає пити. Усі стовпилися навколо, спостерігають за процесом. Ірландець перекидає один кухоль за іншим і через вісім хвилин повністю розправляється з усім пивом. Тоді здивований техасець спокійно віддає ірландцеві п'ятсот доларів, а після запитує, де він пропадав ці п'ятнадцять хвилин. На що ірландець відповідає: ну мені спочатку довелося сходити в сусідній паб і перевірити, чи зможу я це зробити. Давним-давно, коли морем правили вітрильні кораблі, один капітан і його команда постійно наражалися на небезпеку бути взятими на абордаж піратами. Одного разу під час плавання вони побачили, що піратський корабель послав до них абордажну групу, щоб спробувати взяти їхній корабель на абордаж. Команда захвилювалася, але капітан був спокійний. Він крикнув своєму старпому: «Принеси мені червону сорочку». Старпом швидко приніс йому червону сорочку, яку капітан одразу ж одягнув і повів свою команду в бій проти підлих піратів. Незважаючи на втрати команди, їм вдалося здолати піратів. Того ж дня капітану доповіли, що два піратських судна спрямовують дві абордажні шлюпки в бік їхнього корабля. Команда занервувала, але капітан, як завжди, спокійно крикнув: «Принесіть мені червону сорочку!» Після чого на них чекала нова битва. Капітан і його команда відбилися від абордажників, хоча цього разу втрат було більше. Виснажені боєм, люди сиділи ввечері на палубі і переказували події дня, коли один із мічманів подивився на капітана і запитав: «Сер, а чому перед боєм ви просили принести вам червону сорочку?» Капітан, обдарувавши мічмана поглядом, який може бути тільки в капітана, пояснив: «Якщо в бою мене поранять, на червоній сорочці не буде видно моєї крові, і ви продовжуватимете безстрашно боротися з піратами». Члени команди замовкли, вони були вражені мужністю свого капітана. На світанку наступного дня дозорний крикнув, що їх оточили пірати. Десять кораблів, кожен з яких відправив по абордажній команді. Члени екіпажу замовкли і подивилися на свого ватажка, капітана, чекаючи його звичайного наказу. Капітан, як завжди незворушний, закричав: «Принесіть мені мої коричневі штани!»
Мужик знайшов чарівну лампу, потер її, і звідти вилетів джин. Ти знайшов мою лампу, каже джин. Натомість я виконую два твоїх бажання. А хіба не має бути три бажання? Запитує мужик. Глянь у штани, відповідає джин. Той заглядає в штани. Ніхрена собі, вигукує він. У мене здоровий хер. Ага, каже джин, я вже давно в цьому бізнесі. Зловив старий рибку. Відпусти мене, старче, виконую три бажання. Зашибісь, сказав старий, і зашиблася бідна рибка, так і не виконавши два інші бажання. В аптеці що краще для чоловіка? Валідол чи валер'янка? А діагноз який? Туфлі за сто тисяч. Качка заходить у бар і запитує: у вас є їжа для качок? Бармен відповідає: ні. І качка йде. Качка повертається наступного дня і запитує: у вас є їжа для качок? Бармен відповідає: ні. Качка повертається наступного дня і запитує: у вас є їжа для качок? Бармен відповідає: я вже двічі сказав тобі ні. Якщо ти повернешся і запитаєш ще раз, я приб'ю тебе цвяхами до підлоги. Качка повертається наступного дня і запитує: у вас є цвяхи? Бармен відповідає: ні. А їжа для качок? Приходить мужик до лікаря і каже: лікарю, у мене все болить, я не знаю, що робити. Лікар йому відповідає: так, доторкнися-но до свого коліна. Пацієнт торкається. А як боляче. Лікар: добре, тепер помацай зап'ястя. Пацієнт: а як боляче. Лікар: тепер доторкнися до щоки. Пацієнт: а як боляче. Лікар: у вас зламаний палець. Батько заходить у кімнату свого сина і каже: синку, якщо ти будеш продовжувати мастурбувати, то осліпнеш. А син йому: тату, я тут. Лікар каже пацієнтові: сер, вам справді потрібно перестати мастурбувати. Якщо не перестану, то осліпну? Ні, просто я намагаюся провести огляд. Ми представники найдавнішої професії, спимо за гроші. А ви путани? Ні, ми охоронці. Ведмідь женеться за зайцем. Під час погоні ведмідь наступає на якусь стару пляшку і вивільняє джина. Джин вирішує дати можливість загадати кожному з них по три бажання. Перше бажання ведмедя, щоб усі ведмеді в лісі стали самками. Заєць попросив маленький мотоцикл, на якому він зможе кататися. Після цього ведмідь захотів, щоб усі ведмеді в країні стали самками. Заєць попросив крихітний шолом із дірочками для вух. Ведмідь, трясучись від нетерпіння, загадав, щоб усі ведмеді у світі були самками. А заєць одягнув шолом, сів на мотоцикл, завів його і, давлячи на газ, вигукнув: «Хочу, щоб ведмідь став геєм».
Розмовляють дві блондинки. Знаєш, навіщо на зворотньому боці компаса є маленьке дзеркальце? Навіщо? Щоб дізнатися, хто загубився. Американський турист прогулюється маленьким містечком в Ірландії. Пішов дощ, і він вирішив зайти в паб, щоб пропустити кухлик пива і посидіти біля каміна. Він підходить до пабу і бачить літнього ірландця. Той весь мокрий, стоїть із вудкою біля якоїсь калюжі. Туристу стає дуже шкода старого, і він пропонує йому зайти в паб, щоб пригостити його випивкою. Вони обидва заходять всередину. Трохи згодом, сидячи біля теплого каміна, вони роблять перший ковток. Американець, бажаючи розбавити мовчазну паузу, запитує у старого: «Ну, скільки за сьогодні зловив?» Старий ірландець, тепер уже з блиском в очах, відповідає: «Ти сьогодні четвертий». Мужик скаржиться лікареві: «Щоразу, коли я п'ю каву, у мене сильно болить праве око». Лікар відповідає: «Перед тим, як пити каву, вимить із келиха ложку». Він: «Зроби бутерброд». Вона зробила. Він з'їв. А можна ще? Ні. Це демоверсія турботливої дружини. Ліцензовану версію отримаєте після офіційної реєстрації в РАЦСі. Маленький хлопчик. Мене назвали на честь мого дідуся. Дорослий хлопець. А так? І як тебе звати? Маленький хлопчик. Дідусь. Місцева газета послала репортера на молочну ферму поставити кілька запитань господареві. Журналіст запитує у фермера, скільки молока дають корови, яка саме, чорна чи коричнева? Чорна – кілька літрів на день, а коричнева – кілька літрів на день. Трохи зніяковівши, репортер продовжує ставити запитання. А чим ви їх годуєте? Яку? Чорну чи коричневу? Коричневу. Вона їсть траву, а другу вона теж їсть траву. Розлючений репортер каже, якщо вони обидві дають однакову кількість молока і обидві їдять одне і те саме, чому ви весь час запитуєте, яка? Тому що чорна корова моя, а коричнева теж моя. Заходить у бар ірландець і замовляє собі три кухлі пива, ставить їх на столик і п'є з кожного, чергуючи склянки, поки всі вони не спорожніють. Наступного тижня він повертається і проробляє те ж саме. Він бере три кухлі і п'є з кожного, поки вони не закінчуються. Коли він прийшов утретє, бармен із цікавістю запитує у нього, чому він п'є пиво саме таким чином. А, я таким чином уявляю, що зі мною сидять мої брати. Ми живемо в різних кінцях світу і рідко бачимося, тож раз на тиждень ми ніби всі разом. А, ну і славно, відповідає бармен і бажає йому приємного вечора. Так триває протягом кількох років. Цей ірландець стає чимось на кшталт знаменитості, оскільки про цю історію знають уже всі завсідники. Але одного вечора він приходить до бару і замовляє лише два кухлі пива. У барі запанувала тиша. Усі спостерігають, як він бере своє пиво і продовжує по черзі пити з кухлів, але тепер тільки з двох.
Бармен, який першим запитав його про цю традицію, відчуває себе зобов'язаним підійти до нього і поспівчувати його втраті. "Прийміть мої співчуття", каже він, вказуючи на кухлі. Ірландець розгублено дивиться на нього, сміється і каже: "А, та ні, ми всі живі, просто я кинув пити". Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!